Жителі в Майнкрафт не цінять залізного голема. І справді, коли голем захищає все селище і стає майже розтрощеним, то жителям на нього просто все одно. Но голем сам по собі дуже добрий, і він один спасає і оберігає селище від будь-яких нападів. Але коли його вбивають, їх єдину защиту, то вони просто стоять і втикають на це. Достатньо сумно. Але з цим модом житель-майстер зможе полагодити голема, коли той пошкоджений, причому роблячи це дуже швидко. Також з'явиться новий житель, який буде створювати міні-голема, який буде з'єднуватися з великим і його лагодити. І тепер голем не захищає селище сам, а на допомогу у нього є жителі стражі, які вступають в бій і допомагають голему за допомогою мечів чи арбалетів з безкінечними стрілами. От би мені так, ці жителі навіть можуть нападати на гравця, якщо він нападе на них. Якщо ви нажмете Shift і праву кнопку миші, дасте звичайному жителю меч, то ви зможете зайти в нього і повністю змінити його броню чи предмети. А також тут є його ХП та левел броні. Ще можна поставити його охороняти на місці, натиснувши ось цю кнопку. А назва цього моду Guard Village, тому тепер ви знаєте.